Канонада ця автоматна не припинялася жодної секунди. Ну і ми забирали всіх, всіх, хто бігли, хто без і собаками, і з котами, і розгублені люди, забирали всіх. Я першу ніч порахувала 106.
В її квартирі не залишилось жодного цілого вікна, а у стінах й досі стирчать осколки куль та снарядів. Дах будинку, як і подвір'я, були зруйновані танками. Але це дрібниці, з посмішкою каже пані Тетяна. Головне — людське життя. Вона врятувала понад сотню людей під час окупації Гостомеля. У Тетяни велика дружня родина, дві доньки та двоє онуків. Онуці 13 років, а внуку 20. Нині він захищає Україну в лавах 3-ї штурмової бригади.
Під Бахмутом 1,5 року був. Ми кожного дня молилися. Бо це просто не можна навіть, ну, не сказати нічого. Його батько також воює. Помагаємо чим можемо.